Увага на екран! З вами знову пан Степан. Так. Сьогодні ми розглянемо кровотворення і групи крові в організмі. Так, як ви бачите, це судина, і там рухаються червоні кров'яні тільця, або як називається інакше? Еритроцити. Будова і функція еритроцитів ми пригадаємо з вами. Значить, це червоні кров'яні тільця, які не мають що? Ядра. Вони не мають, бачите, у них плеската форма тіла, ядро замість ядра тут вігнуто, і заповнені вони виявляються білком, який називається гемоглобін. І цей гемоглобін якого кольору надає? Червоного кольору. От чому він червоний гемоглобін, ми з вами зараз розглянемо. Так. Тому що гемоглобін має в своєму складі залізо, а залізо надає червоного кольору. Зрозуміло? Крові. Так, це у нас будова молекули гемоглобіну. Тут у нас всередині є гем, який містить якраз і залізо. Такі чотири білки вони утримують чотири молекули кисню. Так, чотири молекули кисню. Зрозуміло? Так, добре. В центрі. Якщо гемоглобін, як гемоглобін позначається? Г Б. Так? Сполучений з киснем, то така сполука називається оксигемоглобін. Якого вона кольору? Яскраво-червоного кольору. Зрозуміло? І така кров називається яскраво-червона, яка? Артеріальна. Зрозуміли? Багата на оксигемоглобін буде артеріальна кров. Далі, якщо гемоглобін сполучається з вуглекислим газом, бо це транспортний білок, він переносить як кисень, так і вуглекислий газ, так? То утвориться сполука, яка буде називатися карбгемоглобін. Розуміли? А вона темно-червоного кольору. І таку кров називають як венозна. Розуміли? І є така сполука, яка називається карбоксигемоглобін. Це патологічна сполука, яка призводить до ядухи, смерті. Людина помирає, якщо гемоглобін сполучається із чадним газом. Це О, це чадний газ. Зрозуміли? Так. І оцей карбоксигемоглобін – це дуже стійка сполука. Вона не розкладається. І якщо людина буде в атмосфері із чадним газом, то вона задихнеться. Розуміли? Це коли відбувається? Коли пічне опалення, закривають заслонку для того, щоб було начебто тепліше, кисню мало надходить до вугілля та, чи до дров, і утворюється замість вуглекислого газу, утворюється чадний газ, люди сплять і не просинаються, помирають. Тому що гемоглобін сполучається із чадним газом. Значить, карбон два оксид, а це карбон чотири оксид.
По ступені окиснення. Так. Артеріальна кров багата на який? На яку сполуку? Так, Ярослав. Оксигемоглобін. Венозна кров багата на яку? Чому вона такого? Так, карб, карбогемоглобін. І карбоксигемоглобін що? З чим сполучається? З чадним газом. Так, це патологічна сполука. Так, що таке недокрів'я? Або анемія називається, так? Це стан, коли у людини що або мало еритроцитів, або мало гемоглобіну. І тому до клітин мало надходить кисню. Так. При цьому людина, у людини задишка, слабкість з'являється, запаморочення і навіть зомління. Зрозуміли? Так? Тому надзвичайно важливо, щоб у нас в крові було достатня кількість гемоглобіну і достатня кількість еритроцитів, щоб забезпечити всі клітини киснем. Зрозуміло? Щоб не було у нас гіпоксії, кисневого голодування. А для того, щоб не було у нас кисневого голодування, так, у нас є система кровотворення людини, яка в нормі повинна утворювати відповідну кількість еритроцитів. Скільки у нас еритроцитів в крові у жінок? чотири мільйона, так, еритроцитів, а у чоловіків чотири з половиною. На півмільйона більше у чоловіків еритроцитів, ніж у жінок. Еритроцити містять всередині гемоглобін. Зрозуміло? Еритроцити у нас утворюються в червоному кістковому мозку. Зрозуміли? Червоний кістковий мозок, пригадайте, де він знаходиться? Найбільше його в плоских кістках. Так? Це ребра, лобова кістка. Там всередині утворюються із стовбурових клітин, утворюються всі клітини крові, зокрема і еритроцити. Еритроцити живуть сто двадцять днів, і через сто двадцять днів вони замінюються на нові. Розуміло? От пройшло три місяці, і ті еритроцити, що у вас є, вони повністю поміняються. Розуміли? А для того, щоб нормально утворювалися еритроцити, потрібно, щоб було нормальне харчування, достатня була кількість заліза, достатня була кількість амінокислот, які ми споживаємо з білками. Розуміли? Так? Так. І у нас, крім того, ще, крім червоного кісткового мозку, участь в утворенні еритроцитів беруть у нас ще селезінка, так, і печінка. Ну, печінка, вона, печінки еритроцити руйнуються. В цій губчатій речовині знаходяться стовбурові клітини, які утворюють всі клітини крові.
Тепер розглянемо групи крові. Скільки є груп крові?
Чотири.
Чотири групи крові. Перша або нульова, друга або А, третя або Б і четверта А Б. Зрозуміло? Так. Чим вони відрізняються, ці групи крові? Відрізняються наявністю так званих білків аглютиногенів. Це специфічні антитіла, що вбудовані в мембрани еритроцитів. Так. Їх є А і Б. Аглютиноген А на поверхні еритроцитів, бачите, і аглютиноген Б на поверхні еритроцитів може бути. І зверніть увагу на те, що перша група крові, вона не містить аглютиногенів, ні А, ні Б. Друга група крові містить аглютиноген який? А. Третя група крові аглютиноген Б. Так? А четверта група крові, як ви думаєте?
Місце два.
Вірно, містить два аглютиногени. І А, і Б разом. Розуміли? Так? Так. Це аглютиногени. Крім того, крім аглютиногенів, є ще в плазмі крові аглютиніни. Аглютиніни. Це антигени груп крові, антитіла в плазмі, що склеюють еритроцити. Зрозуміло? Це такі білки, як аглютиніни є альфа і бета. Так? І е, подивіться, що аглютиногени відсутні, зате є що? Аглютиніни, і альфа, і бета. В другій групі крові що?
Альфа.
Ні, бета. Аглютиноген, аглютиноген А, а аглютинін бета. Різноіменні. Розуміло? Якщо будуть одноіменні, то кров буде злипатися. Реакція аглютинації буде. Так, покажемо, як це буде. Так. І тут, бачите, якщо тут аглютиноген Б, то аглютинін альфа. Зрозуміли? І передбачте, що тут буде. Якщо тут є аглютиногени А і Б, А,
Альфа і бета буде.
то воно б кров злиплася. Значить, що? Відсутні. Зрозуміло? То відсутні. І таким чином у нас за системою групи А Б нуль, так? Це одна із систем крові. Зараз систем крові відомо дуже багато, більше, більше сорока систем крові. А це основна. І розглянемо тепер переливання крові. Яку групу, в яку можна переливати. Знаючи, що при тому, якщо будуть аглютиніни одноіменні і аглютиногени, то кров буде злипатися. Буде реакція аглютинації. Кров буде Злип, злипнуться. Подивіться. Бачите, якщо одноіменні будуть у нас аглютиногени і аглютиніни, якщо А і альфа зустрінуться, то еритроцити злипнуться. Тому при переливанні крові, раніше, якщо не знали групи крові, то що? Люди помирали. Зразу кров згорталася і люди, люди, людина вмирала. Так. Тому що припинявся кровообіг. Реципієнт – це людина, яка отримує кров донора. Донор – людина, яка віддає кров реципієнту. Зрозуміли? Так. І для того, щоб не відбулася реакція аглютинації, склеювання еритроцитів, треба знати, як правильно групи крові переливати. Зрозуміли? Аглютинація – це склеювання еритроцитів. Зрозуміло? Так. Перша група крові нульова. Чому нульова? Бо тут немає що аглютиногенів. А є, які є аглютиніни є?
А, альфа і бета.
Альфа і бета. Так, дописуйте. Друга група крові. Які тут у нас аглю... аглютиноген?
Яка група?
Друга група крові. Аглютиноген А і аглютинін бета. Так? Третя група крові. Аглютиноген Б, аглютинін альфа. Так, тут понаписував. Так. І четверта група крові. Аглютиногени А і Б, аглютиніни відсутні. Е в дійсності переливає тільки ту групу крові, яка у людини є. Тому що є інші системи груп крові, які можуть бути несумісні. Зрозуміло? Так? Так. Тому зараз першу тільки в першу, другу в другу, третю в третю, четверту тільки в четверту. Так. Але можна і отак, тільки невелику кількість крові. Резус-фактор. Мавпа макака, макака резус, так, дала цьому фактору назву резус від макаки, тому що в них перше виявили. Значить, резус-фактор – це такий білок, який є в крові у людини. вісімдесят п'ять відсотків людей містить цей білок. вісімдесят п'ять відсотків. А п'ятнадцять відсотків не містить цей білок. Їх називають резус-негативними, а ці називають резус-позитивними. Резус-конфлікт. Якщо батько резус позитивний, мати резус негативна, плід резус позитивний, мати спочатку перша вагітність нормально, але у неї в крові з'являються антитіла до, до еритроцитів дитини. Так? І якщо другу вагітність вона через, наприклад, через рік, через два, то відбувається резус-конфлікт. Антитіла матері атакують еритроцити плода, і еритроцити ці руйнуються. Зрозуміло? Еритроцити ці руйнуються, і тому у нас відбувається резус-конфлікт. Так.
Народжувати можна через п'ять років, коли кількість антитіл в організмі матері зменшиться.